Село Нові Петрівці Київської області, навчальний центр Національної гвардії України. Там сьогодні відбувається дещо дійсно цікаве. Більше інформації є у Ганни Цапик, нашої колеги. Ганно, прошу тобі слово.
Вітаю, Христину. Ну, як і обіцялось, було представлено нову техніку сьогодні на навчальному полігоні Національної гвардії України. Тут були представлені бронетранспортери «Козак» дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Загалом дванадцять машин, які вже найближчим часом відправляться на схід. Ну, сказали, що ці автомобілі однозначно надійніші і потужніші, а, а, аніж ті, які зараз знаходяться у зоні АТО, ну і якими, власне, користуються українські військові. І також буквально зараз, у ці хвилини, представляють нові безпілотники також українського виробництва, які можуть літати на довшій відстані, які простіші у керуванні, легші за своєю вагою і які, як неодноразово нам наголошували, абсолютно не поступаються аналогами, які розробили за кордоном і якими також зараз користуються у зоні АТО. В принципі, презентація нової техніки ще не завершилася і досі тривають військові навчання. От, ми знаходимося тут, ну і, звичайно, про найголовніше обов'язково будемо вас повідомляти.
Дякую, Ганно. Нагадаю, на зв'язку з нами була Ганна Цапик із села Нові Петрівці Київської області. Там на навчальному центрі Національної гвардії України передають нові зразки автомобільної спеціальної техніки для особливих підрозділів Національної гвардії. Нагадаю, що у заході так само планують взяти участь і секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов, а так само міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков.